Це відео присвячене в'язанню ось такого шнурочка у вигляді косички. Цей шнурочок досить щільний і може використовуватись в якості зав'язки або затяжки. Для в'язання шнурочка ниточку або шнур ділимо навпіл. Довжину хвостика можна розрахувати, виходячи з того, яка довжина потрібна для в'язання п'яти сантиметрів такого шнура. В'яжемо п'ять сантиметрів, потім розпускаємо і вимірюємо довжину хвостика. І потім розраховуємо, яка довжина хвостика необхідна для необхідної довжини шнура. Поділили ниточку навпіл, робимо початкову петлю і пров'язуємо дві повітряні петлі. Перша і друга. Заводимо гачок в першу петлю і іншим кінцем пров'язуємо стовпчик. Повертаємо полотно в напрямку годинкової стрілки, заводимо гачок ось під цю петельку і пров'язуємо стовпчик. Знову розповертаємо полотно в напрямку годинкової стрілки, заводимо гачок під цю петельку і іншим кінцем пров'язуємо стовпчик. І в'яжемо наш шнурочок на необхідну довжину. Ось таким чином. В результаті ми отримаємо ось такий шнурочок.